Розмови про перейменування вулиці Пушкіна у Луцьку тривають вже кілька місяців. То не було підходящої назви, то комісія не могла зібратися, то традиційне не на часі. Утім, на початку дві тисячі двадцять третього крига наче скресла. Міський голова виносить на розгляд сесії рішення про перейменування вулиці на честь луцького історика та краєзнавця Вальдемара П'ясецького. Тож, якщо наприкінці січня депутати це підтримають, вулиці Пушкіна у Луцьку не буде.
Я давно говорила, що треба зняти. Всі демонтують, а чому ми тут на Заході маємо цього не робити? Нема, не має бути російською, як це? Що рішили очистити, значить очистити.
До слова, ця вулиця з'явилася у Луцьку не так давно, трохи більше дев'яноста років тому. Тоді її назвали на честь польського діяча Сіраковського. Далі комуністи перейменували її на Пушкіна. Історик Петро Троневич каже, що забрати це прізвище з Луцька слід було давно.
Будинок Петра, їхнього царя, будинок їхнього поета, це от і все. І, і це їхня історія, це, це частина російського міру.
Луцький краєзнавець та член комісії з впорядкування назв вулиць Олександр Котис певнить, процес затягнувся через те, що над ним працюють кілька інстанцій.
Були напрацьовані певні пропозиції, вони відправлялися на сесійну залу, а потім вони поверталися до комісії, тому що не назбиралася кількість депутатів для необхідної кількості, щоб підтримати цей голос. Тим більше вулиць у нас не п'ять, не десять, які треба перейменовувати, а близько сотні.
Та й підібрати правильну назву вулиці, каже Котис, не так просто. Є чимало думок членів комісії, істориків та самих мешканців. Так склалося і з вулицею Пушкіна.
Або вшанувати князів луцьких, там Любарт, Вітовт, Свидригайло, Лев Юрійович, ну тобто навіть такі маловідомі князі піднімаються.
Серед інших пропозицій прізвища відомих лучан, таких як Валента, Кумановський, Шишко. У цьому ряді і Пясецький, який є важливою постаттю для міста. Це краєзнавець, автор понад чотирьох сотень праць про історію Волинського краю. До слова, саме на цій вулиці у сімдесятих була розміщена художня школа, де він викладав.
Багато ну, і художників, і фотохудожників, і митців, які от ще є от зараз в Луцьку, вони згадують ту школу, згадують Пясецького. Тобто для них це місце дуже тісно з ним пов'язане.
Ще один варіант нової назви вулиці – Свято-Василівська. Таку назву пропонує історик Петро Троневич. Певнить, у дванадцятому столітті на цій території діяв Василівський монастир, який заснував князь Василько. Тому історична назва, каже, тут дуже пасуватиме.
Тут була церква, біля церкви був цвинтар, були келії, будинки келії, господарські будівлі, сад і городи. А взагалі в грамоті Свидригайла чітко написано, що землі, які належать до Василівського монастиря, сягали звідси, от від цієї вулиці, аж до Сапалаївки.
Лучани, зокрема мешканці вулиці, підтримують ідею про перейменування. Хоча є й меншість, якій назва вулиці, так би мовити, не болить.
Это Пушкина есть великие люди есть, великие люди. И поэтому надо их соблюдать с любовью.
Є багато наших хороших імен, які можна назвати. Навіщо нам тут Пушкін? Хоч Пушкін був хороший поет.
Якою ж буде назва вулиці поки що ще Пушкіна, залежить від рішення, яке приймуть на сесії Луцькради вже у січні. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.